Одинадцять кроків віри від апостола Петра. Це вільний вхід до вічного царства Господа, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа, нашого і Спасителя Ісуса Христа. Можна все життя бути віручим, а так і не розібратися в цих одинадцяти кроках, але є люди, яким відкрита вільний вхід до Царства Божого. Це люди віри, які йдуть туди не самі, але ведуть за собою паству. проповідують, рятують цей світ Євангелям Ісуса Христа, стверджують нас в істини. Якщо подивитися на життя людей Божих, вони не соромилися заявляти про свою віру в Бога Ісуса Христа і йшли проти течії, проти цього світу, були вірними до кінця, не зважаючи на те, що всі навколо були проти них. І Бога. Моїсей, бачачи несправедливість, навіть убив людину, відмовився називатися сином дочки Фараонової і вважав за краще страждати з народом Божим. Ісус навин, коли мільйони з народу Божого злякалися увійти в землю, обіцяну, Він не повстав проти Слова Божого і сказав перед усім народом не бійтеся з нами Господь. Давид ще юнаком вийшов проти Триметрового велетня Голіафа, який зневажав Бога, і коли все Ізраїлеве військо було в страху, Давид вразив Голіафа, відстоюючи ім'я Господа. Пророк Ілія жив у час, коли переслідували і вбивали справжніх пророків. Цар та народ поклонялися богам Ваалу та Астарті. Пророк Ілія вийшов один проти 850 лже пророків і вразив їх. Бо загрозою смерті він зберіг віру та призначення довірені Богу. Апостоли проявили твердість і відвагу у служінні Богу і церкві і віддаючи життя за Христа та Євангеліє, здійснюючи покликання та зберігаючи віру. Амінь.